Капітан Морган дуже дешевий, солодкий напій на основі рому. І, як на мене, він не вартує своїх грошей. Але я його давно не куштував. Можливо, щось змінилось, все-таки компанії розвиваються. Давайте ще раз скуштуємо і поставимо крапку в цьому питанні. Взагалі почнемо з дизайну. Мені не подобається дизайн Капітана Моргана. Він виглядає застаріло, типа, не знаю, мені не подобається. Типа, з пряних ромів дуже класний дизайн має ось цей Лемпс, там така змія, виглядає прям дійсно круто і сучасно. Цей, мені здається, вже себе трошки пережив і, типу, виглядає так собі. Ну, але що, головне, щоб смак був хороший. Що той дизайн? Ви що, тим ромом любуватись будете? Ви його будете бухати нахуй! А! <laughs> Тому давайте пробувати. Аромат. Ну, аромат солодкавий, цей такий пряний, в принципі, як і всіх пряних ромів. Типу, він насправді, ну, майже не відрізняється між ними. О, жорстко. Скільки тут? Тут 35 градусів, але заходить міцніше. Ух. Він прям жорсткий. Після смак класний і риска йде. Але ні. Ну, з пряних ромів, ось цих бюджетних, мені, напевно, найменше подобається. Дуже жорсткий, блін, 35% алкоголю, але прям ух, моща. Але прикольний після смак. Дійсно відчувається така іриска, прям класна. Але не знаю, не мій напій. Ня.